Надзвичайно важливо. Я пам'ятаю, колись я був досить молодою людиною, зайшов у церкву в поминальний день і був надзвичайно вражений кількістю людей, які були в ній. І коли я відчув оцю любов, цю вдячність до спочилих, це бажання їм передати слова через молитву і почуття і нашої любові, і нашої вдячності, і нашого бажання їх підтримати, їм допомогти, і наше благання, щоб вони там за нас молилися. Ви знаєте, відчувши все це, я згадав слова одного поета: «Не загинеш, народ. Бог хранить тебе». Народ, який зберігає вдячність до попередніх поколінь, зберігає пам'ять і любов, намагається мати з ними духовний зв'язок, берегти їхню спадщину, тощо, тощо. Цей народ не загине. І в тому сенс наших зібрань на такі молитовні служби, і в тому сенс наших молитов. І ми завжди дуже уважно і з тремтінням духовним ставимося до таких служб і закликаємо: моліться. Це варто того, зберігаючи зв'язок з попередніми поколіннями, приймаючи їхню спадщину, ми забезпечимо майбутнє нашого народу. Хай Бог благословить.